Всім привіт! восьме липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні е, трошки глубилися з Денисом вдома в Залізяках. От, Денис десь там посуду мив півдня, щось там трошки прибирав в хаті нібито. От, потім взявся в Альфі чи то Дельті там щось спробувати, щоб завести. Крутив, крутив до вечора, плюнув, покинув, попросився десь там з хлопцями погуляти. А я тут так теж, теж кручу-кручу. Настроєння ні. Не хочу матюкатися, ні тобі, ні матері, коротше говоря. От. А чого? На днях виявилося, що ми змарнували всій урожай гречки за минулий рік. От, вона у нас змарнувалася. Завод не хоче її брати на крупу. От. Ну, попробуємо ще підсушити, перевіяти. От, мучуся цілий день з решетами. Робота капець яка дурна вже. Оце, бачите, відрізняється тут квадратик і оці дирки. Коротше, розсверлюю, більше дирки роблю для віялки, щоб е, більше насіння бур'янів відпадало. І верхнє решето треба таке, щоб, щоб від, відбирало від гречки сою. От там трохи сої є в гречці. От. Коротше, займаюся таким сексом цілий день. Не знаю, буде толк з того, не буде. Настрій хреновенький. Ще й Citroen поламався. Нагріється більше сімдесят, вже не хоче заводитися. Сьогодні я нарешті вже майже, ну, десь півроку знайшов час, поглубався трошки в Фордові. Зняв з нього стартера, втягуюче. Будемо шукати втягуюче, будемо перепрошувати того старого діда. А то він же трошки вріс в землю і їздити, бо та, бо та французька зараза не хоче, не хоче нас возити. За, закохали ми його, <laughs> ніжно кажучи. Вон Шарик довольний ходить. Перекусив, водички попив, погрівся, правда, Шарик? Шарик! Правда чи ні? Дзявкни хоча б. То як не треба, то дзявка є. От така в нас картинка на дворі. Железяча, як ми любимо. Железяча повно. От. Руху нема.
Торговля майже ноль. І то добре, що майже, що ще кажу майже. От. От там законсервували сівалку. Ще треба буде ззаду там за затіняючою сіткою завісти, щоб менше сонця на нього попадали. На тракторі у нас використання трактора. Як то трактор буде стояти без діла? Цибулька росте на тракторі. От. Я у Васі відкупив запорожця. Вася хотів комп'ютера. Треба було йому гроші, я запорожця відкупив. Вже <laughs> фактично нічого не змінилося з того, ну але ж. От. От така куча у нас желіза. От. Планував ще сьогодні резину переставити зліва направо передню на тракторі, не встигаю і не хочу. Ну йо, я що сам собі не хазяїн, не хочу і не буду. От і все. Як каже Матвій, не хочу. <laughs> Ай, о, така о картина. О, добриво купив. Боявся, що вже не, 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 не дістану, не знайду таке. Користувався ним вторік. Водорозчинне добриво. Пирскав гречку, коли вона вже добряче цвіте. І малину теж добре ним пирскати. От, от. От така о картина. Там ще купа драндулетів наших стоїть, всякого добра. Вот. Добренько, всім папа, дивіться, яка красота, заходить сонце. Вот. Якраз вон за сусідчиною хатою якраз, якраз, якраз ховається. А тут та комарі, хоча близько вроді річки нема, комарі, бляха, мені лисину кусають так, що я зараз піду щось буду брати на голову, але вони будуть десь ще лізти, як не на лисину. Вон же, бачите, як за хату сховалося хату. Там ще десь наверху, на об'їзній, на Ляшуках, ще повністю день, а нас тут вже вечір. Можна вже казати добрий вечір. Добре, люди, всім па-па, хорошого настрою, миру, спокою, здоров'я.